Яку витяжку обрати? Cyclone Х три або Cyclone Х два? Давайте розбиратися. Перед вами професійні витяжки Cyclone Х три та Cyclone Х два. Дані витяжки мають дуже схожий дизайн та потужність сімдесят два вати. У витяжки Cyclone Х два решітка має усім знайомий класичний дизайн. Решіточки виготовлені із нержавіючої сталі. У витяжки Cyclone Х три захисна решітка оновлена зі збільшеною площею поглинання. Витяжки оснащені сучасними вугільними фільтрами, які забезпечують більш високий рівень очищення. Внутрішня архітектура витяжок різна. За рахунок цього у витяжки Cyclone Х три сила втягування збільшилася на десять відсотків. Протиковзні силіконові ніжки, які розташовані на задній поверхні витяжки, дозволять надійно зафіксувати витяжку на робочому столі. Корпус витяжок виготовлений з удароміцного пластику з сучасними срібними вставками. Також хочемо нагадати, що гарантія на дані витяжки два роки, та вони мають сертифікати якості.